Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких текст-маркерів від торгової марки Buro Max, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Консультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати, тому якщо у вас є якісь сумніви або запитання, то обов'язково запитуйте консультантів, вони вам підкажуть. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до наших маркерів. Як ви бачите, у наборі їх чотири кольори, такі доволі яскраві. Зараз я їх розпакую і попробуємо, як вони малюють. Е, такі яскраві кольори мені подобаються. Так, зараз попробуємо. Дуже легко знімається ковпачок, що досить таки важливо, адже скільки раз пробувала інші маркери, в них надзвичайно важко знімаються ковпачки. Це незручно, адже коли у вас є маленька дитина, і ви хочете ну, дати погратися цими маркерами, ну, фломастерів, можливо, нема, дати маркери, так вона не зніме сама ковпачка. Тут легесенько, дуже добре. Зараз попробуємо. Ви бачите такий яскравий колір і тоненько, і грубо пише. Дуже добре, мені подобається. Зараз спробуємо остальні кольори. Ось такий розовенький. Дуже гарний колір. Красивий колір, мені подобається. Він яскравий такий. І зручні, дуже зручні маркери взагалі. Наскільки легко знімається ковпачок, мені так подобається. Ось оранжевий. Також такий є яскравий колір. Хороший, мені подобається. Зараз спробуємо жовтенького. Ой, жовтий яскравий, дуже гарний жовтий колір. Мені надзвичайно подобається. І такий дизайн в них, вони такі простесенькі-простесенькі, але мені дуже подобається взагалі. Я в захваті від таких маркерів. Дуже класні, вони мені дуже подобаються. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за те, що мають ось такі чудові маркери. Тому дякую і до побачення.